Всім привіт! У нас дуже вітряно і дуже-дуже похолодало. Не знаю, як у вас. Я накопала щойно полуниці. Копала не оцю, що зараз біля нас, а та, що далі. Та, що без назви моя. Що хочу сказати за неї. Вона в мене буде в обмеженій кількості. Не буде такого, що я цілий місяць буду її копати і всім її хватить. Тому що більшу частину я її, того, що зав'язалося в тому році влітку молодняк, я її викопала ще восени. Тому це, можна сказати, саджанці буде з них толк, але їх не настільки багато і вони не настільки здоровецькі. Ось накопала двадцять штук, ну тут більше двадцяти штук. Така вона, серединка там живенька, ну похолодало, то сніг випав. Ой, така весна. Оце такі в неї корінчики. І це, я нагадаю, це з тих, що торік я восени не викопала. Залишила їх, думаю, до весни, вони ще зима тепла була, вони ще сили наберуть. Ну, коріння дуже гарне, мені подобається, товстеньке, живеньке. Я знаю, що є, обрізають перед посадкою, я ніколи такого не робила. Тому навіть якщо метрове буде коріння гарне, все одно його люди покромсають. Покромсають. Такі корінчики гарні. Ну, а оцієї багатенько. Ось навіть дивіться, яка ж молоднячок. Це суміш Азія і Хоней. Дорогі замовники, які дивляться відео і потім пишуть мені, пришліть мені двадцять штук Азії і двадцять штук Хоней. Я неодноразово по десять разів кажу, що вони в мене змішалися. Якщо вам не принципово, я накопаю сорок штук вам. Вони, два сорти в мене змішані, тому що коли я їх собі заводила, я не думала, що я ними буду <laughs> реалізовувати їх буду. Сорти, що той, що Азія, що Хоней, середньоранні, вони дуже схожі між собою, дуже. Але вони в мене змішані в одній ділянці, я їх не розділю. Ось так вийшло. Мені по барабану, яка то сортність, чи то Азія, чи то Хоней, суміш їхня, мені аби ягода родила. Ну, а звісно, якщо ви, вам хочеться, щоб у вас було окремо все по сортах, головне, родить не родить, головне, щоб усе попідписувано і все по рядовочках було систематизовано, так як у нас чотири яблуні на попередньому місці проживання нашого, які купувалися кожна окремим сортом. А вийшло, що все один сорт. <laughs> Ото так. Так що, так.
Так що цієї у мене ось ще багато. Це я флокси копала. Тут же ж у мене рядок флоксів, то я викопала флокси. Два таких меншеньких. І зараз у дворі піду викопаю два більших, бо вони там біля туй, щоб не забивали мені туї. Флокси цього року вже квітнутимуть. Вони того, того року навіть квітнули, хоча я їх повисаджувала такими мацюпуньками. А вони квітли ось були стебла. Так що зараз я зволожу, у двір піду, запакую, викопаю ще два флокси, щоб мали на увазі, що полуницю можна вже і садити. Поки ще не така спека пішла. Хоча спека не спека, якщо треба поливати, то треба поливати. У полуниці весь корінь зверху, вона дуже чутлива до спеки. Ну, передають дощ чи на сьогодні, і на завтра. Тому навіть не знаю, якщо комусь треба е, на завтра полуниці. Ну, завтра, напевно, якщо дощ буде, то я ж не вийду її. Хіба якщо маленький, то накопаю. Але якщо такий литиме гарний, то навіть і не знаю. То доведеться почекати два-три дні. Це і так похолодало, вона так кинула ось молоднячок зелений відрощувати. А тут то дощ, ой, то сніг випав, то це таке гойдалки такі, то потепліє трохи, то похолодає. Ну нічого, перезимувала гарно, нічого не під'їло навіть ніде. Це дуже гарно. Так, пішла я пакувати. Вам гарного дня. Гарненька.